Будь ласка, зустрічайте описками Марка Керра, вітаю і дякую усім вам, що дозволили мені бути тут сьогодні. І що ви з величезним розумінням поставились до моїх життєвих негараздів. Гравітрон! Ходімо, буде крутяк. Я ні за що туди що? не полізу. Чому? Через мій шлунок. Ти знаєш, що це зробить з моїм шлунком. Ні, ні. Мене ж одразу виверне. Ні, це питання сприйняття. Ясно? <плес> Ти будеш наче притиснути до стіни. Та ж всередині нічого не відчуєш. <плес> Боже милостивий. Це справжній шок. Він не поруч, все важко. Я багато чим жертвую. Ви маєте якесь сильне знеболювальне. Нурофен? Mm. День без болю це як день без сонця. Усе стає гірше і божевільніше. Я знаю, що роблю, ясно? І це все? Це, це. все. То що сталося? Пробач мені. Це ж я ти не маєш вибачатися. Чуєш? <пробач> Я знаю, ви сумніваєтесь, чи був я тим бійцем, яким ви мене вважали. Well, І найбільше в житті я шкодую, що відповідь на це питання не був зовсім. To to... Але я обіцяю вам усе надолужити. So Побачити Марка знову це справді дивовижно. Просто дозволь мені бути поряд. Після всього, що він пережив. Це вечір мого життя. Вже досі лі в ньому іскра. Що буде далі. Все просто. Давай, Марко, вставай! Чи зроблю йому я болюче? Раніше ніж він мені. Давай, Марко, давай! Готовий? Можливо. Можливо? Марко, я тільки так чи ні. То що, готовий? Так. О, Марк повернувся. Як відчуття? Причудово. Натиснути трохи. Так, розтягнемо ще. Так. Засильно? <цес1> <ик> Ідеально.